Росія все частіше застосовує у війні проти України керовані авіабомби. Прикордонна Сумщина перебуває під постійною загрозою. Цього разу неподалік одного з сіл Середина-Будщини на поле впав та не розірвався черговий подарунок від руського міра, споряджений трьома сотнями кілограм вибухівки. Місцеві мешканці про небезпечну знахідку оперативно повідомили поліцію.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в полі поблизу села лежить нерозірваний вибухонебезпечний предмет. Прибувши на місце, було встановлено, що це авіаційна бомба ФАБ п'ятсот, яка не розірвалася, яка має задні пошкодження стабілізаторів. Прибувши на місце, оцінивши ситуацію, дійшли виводів, що даний вибухонебезпечний предмет є вкрай небезпечний, потребує негайного знищення на місці.
У зв'язку з тим, що наземний підрив такого потужного вибухонебезпечного предмету призведе до розльоту його уламків на сотні метрів, мобільною групою вибухотехнічного відділу ГУ Н П в Сумській області було прийнято рішення підірвати авіабомбу, заглибивши в ґрунт. Для цього механізованим способом вирили глибоку траншею, трактором стягнули туди бомбу і знищили її за допомогою накладного заряду вибухівки шляхом електропідриву. Після вибуху у ґрунті виникла вирва діаметром дванадцять метрів і глибиною близько п'яти метрів. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Провівши розрахунки, даний вибухонебезпечний предмет був знищений. Після нього залишились ось такі ось залишки, це осколкові елементи, які знаходяться в ньому. Вони гострі, вони тяжкі, вони небезпечні.
Поліція вкотре нагадує громадянам про необхідність бути надзвичайно обережними при виявленні боєприпасів, що не спрацювали. Пам'ятайте, таких вибухонебезпечних предметів не можна ані торкатися, ані проводити з ним будь-які маніпуляції. У випадку виявлення снарядів, мін, гранат, ракет чи їх елементів, а також будь-яких інших вибухонебезпечних предметів, прохання оперативно повідомляти поліцію за телефоном сто два, військових, Д С Н С або органи місцевої влади.